Доброго дня! Вас вітає агенція Meest у Брукліні. Ми знаходимося тут, на цьому самому місці, ця агенція з 1994 року. Особисто я працюю тут з 2004 року. Дуже інтересні люди. Доля їх закинула дуже далеко від батьківщини. Вони хочуть допомогти своїм рідним, друзям, приходять до нас, відправляють їм подаруночки, переживають за них. Ми їм просто допомагаємо їхню справу зробити набагато легшою. Саме найкраще подобається, коли клієнт приходить або дзвонить і каже, що його посилочка дійшла дуже швидко і всі довольні. Це означає, що Meest сервіс працює від самого початку ланцюжка до самого кінця вручення посилки дуже чітко. Заходьте до нас в Брукліні, користуйтесь послугами компанії Meest по адресі 7822 20 Avenue, Бруклін, Нью-Йорк. Агенція компанії Meest. До України і по цілому світі.